Сергій, доброго дня, здрастуйте. Зараз я вам покажу, в принципі, як ми з вами можемо далі спілкуватися. Тобто у вас там були деякі запитання, там коментарі стосовно налаштувань Lirax, там я шостого дивився, заглядував там, то таке. Далі, сьогоднішня консультація. У нас було там близько сімдесяти п'яти хвилин, ну там через два підключення. А тому ось таким чином можуть коштувати мої послуги для вас. Тобто сімдесят п'ять хвилин, відповідно, це година двадцять п'ять. Ось, і я відповідним чином розраховую як інформаційно-консультаційні послуги. Оскільки ви е, компанія з України, то відповідно ви отримуєте знижку тридцять відсотків. Таким чином йде розрахунок е, нарахування робіт, об'єму робіт, які я виконую, згідно з тим, що ми з вами проговорювали. Зараз я планую, відповідно, на чек-лист налаштувати, налаштувати кей пі ай для відображення, відображення по менеджерах телефонних дзвінків, дзвінків Lirax, вхідних та вихідних. Lirax, вхідних та вихідних. Ось. В принципі, це я планую зробити на понеділок. Ось таким чином. Сьогодні, на жаль, у мене доволі плотний, стислий такий графік. Ось, а консультацію, до речі, я оскільки провів, завантажив її на, на YouTube з доступом як приватна, тобто її зараз можу переглядати виключно я. Якщо мені це потрібно буде, якщо потрібно, то я вам зможу доступ відповідно для, до неї надати. І е, у планах я знову ж таки фіксую, що мені потрібно зробити ці роботи і вже показати вам. До речі, тут я вам на сьогоднішню консультацію роблю сто відсотків знижку виключно для вас. Надалі я буду враховувати всі е, ті дії, які я роблю і налаштовую для того, щоб, для того, щоб ви змогли передивитися, в принципі, під час тестування. Ось перша, перший тиждень вже пройшов, ще є чотири, ну, умовно кажучи, три тижні, там три з, з невеличким. А тоді, коли ми з вами відпрацьовуємо, ну, майже безплатно, скажімо так, за умовну плату. Бо ви тестуєте, якісь моменти я для вас відкриваю це нове, ну і таке інше. Тобто це для вас і для вашого керівника відповідна інформація, яким чином обраховуються ті роботи, які я виконую. Ну, відповідно, тоді, коли я налаштую кей пі ай, я покажу, де я це зробив, для чого я це зробив, як я це зробив. Підготую відповід-, відповідний відеоматеріал і вам його надам. Ну і відповідно додам е, ще інформаційно-консультаційну послугу. Ось, ну, я це роблю ось таким чином у себе. З датою фіксації, коли я ці роботи зроблю, тобто в мене заплановане на одинадцяте число. Я одинадцятого, ну, якщо в мене буде там раніше, ну, субота, неділя — це святе, я стараюся займатися сім'єю і <clears throat> будинком в ці дні. Ось, тому поки що планую на одинадцяте. Якщо буде сьогодні вільний час, то сьогодні, можливо, щось зроблю. І, відповідно, зроблю примітку. Сюди поставлю кількість хвилин, які витрачу на розв'язання конкретно цієї задачі. Розрахується кількість годин і розрахується, відповідно, кількість, вартість для вас. Ну і ваша знижка як компанії для України буде ось така. Тобто це за, умовно за мою годину роботи. Щиро вам дякую. На зв'язку. Вважаю, що ця інформація буде для вас дуже корисною. Побачення.